На жаль, є багато ознаків того, що можливі домовленості за спиною України, а саме між Трампом та Путіним з приводу миру не дуже справедливого, м'яко кажучи, в війні Україна-Росія. На це вказують не тільки заяви різних політиків, різних медіа світових з посиланням на політиків. Навіть не те, що Трамп з Путіним фактично одну і ту ж пісню співають про умови договору. На це вказує ще декілька інших моментів. Зокрема, заява співака Альбану, здається, так? Про те, що йому подзвонив його імпресаріо з Росії, сказав, що Росія готує великий концерт на честь перемоги в Україні десь на серпень-вересень цього року. Його, типу, запрошують як зірку. І другий момент про те, що нещодавно представники китайських компаній навідувались на тимчасово окуповані території і спілкувалися з окупаційною владою з приводу можливості розробки та видобутку рідкоземельних металів на території окупованих міст, на території окупованої України. Це вказує на те, що Китаю просигналізували, що ці землі залишать за Росією. Бажання Китаю стати учасником процесу перемовин теж на це вказує, бо вони хочуть проконтролювати те, про що їм пообіцяли. На жаль, це все вказує на те, що Україну ніхто не хоче брати до уваги в цьому процесі, що нас хочуть тупо використати. І договір на 50% рідкоземів, що запропонував Трамп без якихось гарантій безпеки, на це теж вказує. Це моя думка. А що ви думаєте?